Всім привіт! Сьогодні будемо підживлювати хризантему вегетативом від компанії GroGreen.
Використовую добриво Вегетатив по листу. Беру двадцять п'ять грам на десять літрів води. двадцять третього травня я якраз цю хризантему посадила і вже її раз підживлювала. Цього разу я хочу підживити по листу. У мене тут близько двадцяти різних сортів. Є різні сорти як ранні, так середні, так і пізні. Саджаємо ми хризантему вже третій рік, тому вже деякі нюанси знаємо. Саджаю лише у відкритий ґрунт, тому що вона тоді наростає дуже великою пишною кулею. Тому обов'язково за нею гарно доглядаємо, підживлюємо, гарно поливаємо, щоб восени отримати дуже гарний та пишний кущ.
Весна, ой, прийшла красна, принесла.